А скільки дірок сверлить?
Ну, то там, де дірки, так і сверли.
В смысле, де дірки? Ну як? Може отак, раз, раз, два, три. Ну і я зараз вам покажу, скільки привезли і скільки вони коштують. І виходить вісімнадцять з половиною тисяч гривень. Махай.
Пока.
Опалюємо ми твердопаливним котлем. Котлем, котлом. Ходимо роздіті, ну, нам так дуже комфортно. Следующий, да?
Да, от де на- напротив лінії.
Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. І в сьогоднішньому відеоролику поговоримо про опалення, чим ми опалюємо, скільки витрачаємо коштів і подивимося, які нам сьогодні привезуть дрова. Ще в нас почався сезон двадцять двадцять п'ять посівної. Будемо висаджувати квіти, петунії. Так що, глядачі, я думаю, відеоролик буде цікавий. Залишайтеся з нами, ну а ми починаємо наш відос. Погнали! Сьогодні нам привезли дрова, так як у нас закінчуються. Ну і я зараз вам покажу, скільки привезли і скільки вони коштують. А ви напишете в коментарях, скільки коштують у вас. І так, глядачі, ось така кубка. Це у нас привезений бортовий УАЗик. Ось так скільки. Тут а, говорять три куба. А ви пишіть в коментарях, чи є тут три куба, чи немає. Отака ось кучка. І ціна таких, такої розкоші чотири тисячі гривень. Дрова хороші, це у нас ясенок, воно тверде, гнилого ніде немає. Ось, ну, я ж кажу, дрова вже подорожали, так що скоро натопимося. Складаємо? Бери гречечки.
Что?
Маленькі бери.
Это?
Да. Ні, це папі надо, йди вон там маленький бери. Вон, бач, маленький.
Да?
Конечно.
Вот это?
Да.
Я буду помогать.
Ну, конечно же.
Надо.
Да, надо.
Ой!
Ты туда?
Да.
Не туда?
Тоже.
Да.
А, і кіт, кіт сразу, сразу в двір кіт.
Ну це погода, то холодно, то жарко. Махай.
Пока.
<laughs> А він боявся.
Помогай.
На. Та не туди ж, а вона сюди.
Мам, достань.
М. Та я не можу, йди ти доставай.
О, молодець.
Он огромный.
Угу.
Он маленький. Да, давай.
Ага.
Жди там. Там хоч є що дрова. Прямо, прямо.
<laughs> Одна дровинячка.
На дворі весна, це взагалі капець. Тепло, вже скоро почне все вилазити, а потім вдаре мороз і все попропадає, як обично. Е, дрова я перевіз, зараз покажу. Отак я їх склав, але це не всі. Е, і ще зложив отам, он далеченько, бачите? Воно там. Це зараз така досить розповсюджена тема, всім цікаво, скільки люди витрачають взимку на опалення, хто чим топить, ми топимо дровами. Ну, таких УАЗиків ми купили чотири штуки, оце привозили четвертий. Вийшло по грошам чотирнадцять з половиною тисяч. Не знаю, чи вистачить нам це до весни цих дров, але мені здається, прийдеться ще одну замовляти і <laughs> виходить вісімнадцять з половиною тисяч гривень на опалення дровами.
Пишіть в коментарях, скільки витрачаєте ви. Так як у нас будинок здоровий, сто квадратів, то десь так і виходить. Ну і звісно ж ми полюбляємо, щоб в хаті було тепло, ходимо роздіті, ну нам так дуже комфортно. Бо тому що я холод, та й дружина, і дитина, ми не полюбляємо, коли холодно. Подобається, щоб було дуже затишно та тепло в будинку. Ті, хто за нами давно слідкує, опалюємо ми твердопаливним котлем, <laughs> котлем, котлом. Він у нас на двадцять чотири кіловати, це на двісті квадратів, брав із запасом. Ну, нам вистачає. І в користуванні нам дуже подобається, проблем з ним ніяких немає. Закинув і забув на шість-сім годин, не бігаючи, не перевіряючи, що там і як. Все гарно та красиво працює. Ось такий котел, хто не бачив. Отак він виглядає. Розказувати детально про нього не буду. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях. На вулиці січень місяць, а відчувається вже весна. Все якесь таке зелененьке робиться, травичка лізе, вже не терпиться щось посадити. Квітів в цьому році у нас буде багато, троянд багато назамовляли, висадили. Мало того, що там троянди, ще деякі квіти, плюс буде багато <laughs> петуній на продаж, так що весь двір буде в кольорових фарбах, це сто відсотків. Ще нас дуже сильно щадить погода. Якби були сильні морози, там мінус десять, мінус п'ятнадцять, а то й двадцять, то, мабуть, викидали б на опалення тисяч двадцять п'ять, а то й тридцять. Ну, тридцять то я загнув, ну, тисяч двадцять п'ять на дрова е, ми б викидали. І ще мені писали в коментарях у Тіктоці, я виставив відеоролик, де я показую дрова, які сьогодні я перевозив, які привезли. Там писали в коментарях, що там трьох кубів немає. один і вісім і то, якщо натягнеться. Е, можливо, не знаю. Ну, за таку ціну в Харківській області е, більше не бачив ніде е, цих дров. Такі у нас зараз ціни. Можливо, буде вигідніше, знаєте, то купить КАМАЗ дров та і все. Так, можливо, буде вигідніше, чим оце е, УАЗиками привозять. Чесно кажучи, я не знаю. Бо я знаю, в других регіонах дешевше дрова продаються. Можливо, із-за того, що це Харківська область, і самі знаєте, чому тут все таке дороге. Ось, ну, я ж кажу, дешевше ми дров не знаходили. Дрова тверді, ясинок, гнилого немає, горять дуже довго і віддають дуже гарне тепло. Тому це ми такі дрова і замовляємо. Можливо б, було б краще опалювати будинок газом, але газ так не нагріє наш будинок. Так як у нас У всіх кімнатах двадцять п'ять градусів у хаті, то був у нас котел газовий, і ми його включали, він зовсім не справлявся. Це треба на всю накручувати, щотчик круто, считає кошти, і там такі суми накруте, що аж страшно уявити собі. Взагалі на дворі шикарна погода. Хочеться прям поїхати на рибалку та на якусь природу. Ну а зараз, глядачі, переходимо до хатньої теплиці. Погнали. А скільки дірок сверлить?
Ну, то там, де дірки, так і сверли.
В смислі, де дірки? Ну як? Може отак. Раз, раз, два, три. Раз, два, три.
По три, да, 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 отак, по три.
Так, глядачі, у нас вже почалась посівна насіння петуній. У нас його багато в цьому році. Дружина вже готує першу партію. Вона невеличка, ця партія буде. Ну, буде висаджувати. Це у нас ще стілажі залишилися з прошлого року, з прошлого висіву. Висаджували багато чого, і петунії, і розсаду. І в цьому році у нас будуть тільки квіти. Тільки квіти ми будемо сіяти і продавати. Будемо надіятися, що у нас усе вийде і все зійде гарно.
Всім привіт, друзі! У нас сьогодні розпочався сезон посіву ампельної петунії. На дворі в нас сьоме січня, і ми почали вже сіяти петунію. Окрім ампельної петунії, також я буду сіяти сьогодні вербену, сальвію, клубневу бегонію та лобелію. Ось ми вже підготували, підготували ґрунт та всі інструменти, які мені допоможуть в цьому. Перше ми сіяли петунії в тому році. Нам це сподобалося. Більш-менш у нас все вийшло, тож будемо пробувати в цьому році. В цьому році у нас буде насіння більше, квітів буде більше, тож успіху нам! Для самого початку прольємо наш ґрунт водою з колодязя.
Чекай. Чекай.
Петунію я буду сіяти із серії Опера, Easy Wave, Concord, здається, та Лавина.
Следующий, да?
Да, де на, напротив лінії. Ну, я і так пойму, що лінія, по ідеї.
Це у нас біленьке не насіння, а оболонка, якою воно покрите. І при зволоженні воно розтає. І дружина вирішила її зразу роздавити, цю оболоночку, щоб е, рослинки було легше пустити коріння та пагон. А сама насінина, напевно, розміром, мабуть, і око не побачить, яка вона. Тож воно спеціально так і зроблено, щоб було легше висаджувати. Ось де показують ці петунії, бачите, як менше цього, менше маку. Ото мак, а це ще менше, ніж мак. Манесеньке, пилячка.
Зараз накриємо наш лоток з насінням петунії ось такою плівкою, щоб був ефект парника. Ну що, на сьогоднішній вечір посіви ми закінчили. Тож чекаємо початку лютого, щоб садити і сіяти кущову петунію.
Ну що, глядачі, такий у нас сьогодні получився відеоролик. Всім дуже величезне дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Всім гарного настрою, як завжди, мирного неба і до наступних зустрічей. Всім пока!